Ти на каналі «Історія без нудоти». Тут немає води, тільки жорсткі факти. Сьогодні королева Франції, яка виросла в Києві. Анна Ярославна, донька князя Ярослава Мудрого, яка вийшла заміж за французького короля та увійшла в історію Європи. І ні, це не міф, це факт. 1051 рік французький король Генріх І приїжджає в Київ, бо в Європі вже не лишилось принцес блакитної крові. Він бере за дружину Анну, дівчину, яка знала кілька мов, вміла писати, читала Біблію і розбиралася у політиці. Вона підписувала документи кирилицею і часто керувала державою самостійно, особливо після смерті чоловіка. У Парижі Анну вважали чужинкою, але з нею рахувалися. Вона стала регенткою, правителькою при малолітньому синові Філіппі І. Усі накази з її дозволу, вона українська князівна, яка реально керувала Францією. До речі, саме вона привезла в Європу київські цінності, грамотність, християнські книги, освіту. Дехто каже, то вона ж росіянка, але згадай, Київ тоді був столицею, а Русь – це предки українців, а не московитів. У Московії тоді взагалі ще жаби по болотах скакали. А Анна вже була королевою, і про неї писали французькі хроністи з повагою. 1075 рік Анна померла в Парижі. Її смерть була важким ударом для Франції, адже вона залишила глибокий слід у політичному та культурному житті країни. Вона була похована в аббатстві Сен-Дені, одному з найбільш шанованих монастирів Франції. Її спадщина – це не лише зміцнення Франції, але й зміцнення культурних зв'язків між Європою та Київською Руссю. Анна Ярославна – українська князівна, яка стала королевою Франції. Підписувалась кирилицею, керувала державою, залишила слід у європейській історії. Історія наша, просто її треба знати. Підписуйся, якщо хочеш більше історій без фігні.